Човен. Одного вечора два туристи, що зупинилися в кемпінгу на березі озера, вирішили переплисти човном на інший берег, аби посидіти в тамтешній кнайпі. Засиділися вони до пізньої ночі і встигли спорожнити цілу батарею пляшок. Нарешті, дещо похитуючись, туристи вийшли із кнайпи. Їм таки вдалося всістися в човен, аби рушити у зворотній бік. Щосили налягли на весла. Десь за 2 години, спітнілі й засапані, вони вже ледве володіли руками від утоми. Врешті-решт, один із них сказав: «Чи не здається тобі, що в цій годині ми давно вже мали б добратися до тамтого берега?» «Це очевидно», — погодився інший. «А може, все ж таки ми занадто слабо веслували?» Знову з подвійним зусиллям вони взялися за весла і несамовито гребли ще з годину. Коли почало світати, туристи здивовані виявили, що й далі перебувають на тому самому місці. Вони забули відчепити грубий канат, яким звечора прив'язали свого човна до причалу. Один чоловік, який вважав себе невіруючим, якось зірвався з урвища. Завдяки швидкій реакції йому вдалося вхопитися за маленький кущик, що виріс над прірвою. Отак, зависнувши над урвиськом, він з усіх сил закричав: «Боже, спаси мене!» У відповідь цілковита тиша. Чоловік закричав знову: «Спаси мене, Боже!» І тоді згори почувся голос: «Усі так кажуть, коли опиняються у біді. Але не я, Господи, кажу це абсолютно щиро. Повідатиму про Тебе всім, увірую в усі Твої слова», — обіцяв бідолаха у відчаї. «Гаразд, то відпусти галузку», — мовив Господь. «Відпустити галузку? Та ж я ще не збожеволів».
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.